Зосередимо сьогодні увагу на останнім реченні сьогоднішнього фрагмента Євангелія. Хто не зі мною, той проти мене. Хто не збирає зі мною, той розкидає. Дуже важливі слова, і дуже нам треба їх добре зрозуміти, що вони означають. В іншому місці в Євангелії є дуже подібне, з одного боку дуже подібне до них слова, а з другого боку абсолютно протилежні. Там Ісус говорить: хто не проти вас, тот за вас. Ну і, правду кажучи, ці слова можуть нам більше подобатися, бо вони якби допускають таку нейтральну сторону. Є хтось, хто не з Ісусом, але теж і не є проти. І тоді все добре. Головне не бути проти. Хто ж може про себе сказати? Ну, я, я не християнин, я не ходжу до церкви, я не молюся, але я ж і не атеїст, я ж нічого проти церкви не маю. Ну і ніби вже добре, вже майже святий, нічого страшного в його житті не діється. Натомість ці слова «хто не зі мною, той проти мене» звучать як такий ультиматум. Або так, або ні, все, ніякої нейтральної сторони. Мусиш вирішити зараз і відразу, чи ти з Ісусом, чи ні. Якщо ні, то значить, що ти проти. Все, нема, нема, нема розмови ніякої. І якщо так дійсно подивимось на ці слова, то вони вражають і лякають. Але все ж таки думаю, що Ісус прийшов не для того, щоб здобувати собі ворогів такими заявами, а все ж таки здобувати собі друзів, а друзів здобувати любов'ю, а не ультиматумами якісь там ставити чи щось такого. Постараємось тоді зрозуміти, що, що це означає, і, і то, і, і то, і інше речення. Все залежить від контексту. Ті інші слова, хто не проти вас, тот за вас, були сказані конкретно по відношенню до одного чоловіка. Іоанн Апостол прийшов до Ісуса і каже: ми знайшли якогось чоловіка, який твоїм іменем виганяв бісів, і заборонили йому, бо він з нами не ходить. О, він не належить до нашої спільноти, тобто не належить до церкви, А твоїм ім'ям виганяє, він не має права користатися твоїм ім'ям. Ну що це таке взагалі? А то, що він виганяє бісів, це якби на це й увагу не звернув. Якби щось такого. Ісус тоді йому відповідає, що не треба йому забороняти, бо хто не проти вас, тот за вас. Тож цей чоловік, хоч він і не належав до цієї спільноти апостольських учнів Ісуса, але ж він не був проти, він іменем Ісуса виганяв бісів. Якби він не був душою з Ісусом, то би, то би нічого б такого не міг би зробити. Само ім'я, воно нічого б не зробило, мало, мусив мати віру також в це. А сьогоднішні слова Ісус скеровує до фарисеїв, до фарисеїв, книжників, проти тих, які казали, що він Вельзевулом, князем бісівським, бісів виганяє, і взагалі йому не вірили. Ці книжники і фарисеї, звісно, вважали себе людьми віруючими і дуже побожними, і дуже праведними. Вони вважали, що вони з Богом, вони слухаються Його заповідей, вони виконують їх, вони миють руки, вони платять десятину, вони святкують шабат, і взагалі все в їхньому житті добре. А Ісуса слухати не будемо. Хто це такий Ісус? Що Він тут нам проголошує якусь таку інші якісь е, науки, ну, невідомо що. І вони таким чином були, були проти Нього. А якщо проти Нього, то значить проти Бога, бо Він є Сином Божим, якого вони не розпізнали. Але найкраще ці слова «хто не зі мною, той проти мене» пояснюють то, що далі є. Хто не збирає зі мною, той розкидає. Оце, оці слова найбільш важливі. Що це значить збирати? Що взагалі можна збирати? Накопичувати, ну, все, що завгодно. Гроші, багатства, речі, не знаю, що ще можна, колекцію якусь хтось збирає, щось там і так далі. Звісно, не про це йдеться. В контексті релігійним збирати можна чесноти, збирати можна заслуги перед Богом, добрі вчинки, Збирати можна також знання про Бога. Книжники, наприклад, о, вони збирали знання, були дуже, е, знали Святе Письмо, добре навчені були, пояснювали таке ж Святе Письмо, тому що вони назбирали, назбирали цих знанів. Фарисеї також дуже багато назбирали собі різних чеснот, то, що вони виконували всі заповіді, вони все це вважали, що вони збирають заслуги перед Богом через те, що вони ці заповіді виконують, через те, що все в них, власне, йдеться добре. Святий Павло також колись збирав в одному місті, він там каже, що я там юдей з юдеїв, фарисей з фарисеїв, там і такий, і такий, і такий, і такий. Тобто стільки я назбирав всього таких заслуг. А потім каже, а коли відкрив для себе Ісуса, все це вважаю сміттям. Бо то, що я назбирав, я не збирав з Ісусом. І воно нічого не варте. І то, що збирали фарисеї, так, в очах людей вони мали ці заслуги, вони здавалися святими, але вони це збирали без Ісуса, тому збирали до дирявої кишені. І, звісно, це йдеться, ця проблема стосується не тільки фарисеїв-книжників, а також і багатьох інших людей. Ну, деякі атеїсти навіть е, можуть бути людьми добрими, порядними, цнотливими, робити добрі вчинки, допомагати бідним і так далі, і так далі. І при цьому бути невіруючими. А більше того, ще бути ворогами церкви. І своїми добрими вчинками доказувати те, що не треба бути віруючим, не треба бути християнином, щоб бути доброю людиною. Теж можна сказати, ну, дуже добре, що вони збирають все ж таки добрі вчинки, а могли б збирати гріхи. Гріхи теж можна збирати. Ну, якщо вони стараються, добрі вчинки збирати теж добре. Але для чого? Для чого? Якщо ви не вірите в Боже Царство, якщо ви не вірите, ну добре, просто хочете бути добрими людьми. Добре. Але так насправді подивіться на себе. Ну, може навіть не для того, щоб вас люди похвалили. Бо люди дійсно і хвалять. Диви, яка добра людина, порядна, ну, хоч і до церкви не ходить, але все одно порядна людина, ну і так далі. І вже приємно стає, що о, як мене люди хвалять. Але навіть якщо не заради цього, то сам себе хвалиш.
Сам зростаєш в своїх очах, в, в гордині своїй, який я, яка я добра людина, що я роблю добрі вчинки, ні? І так далі. І вже бачимо, що замість заслуг, замість чеснот збирає власне гординю. Але це, на жаль, стосується також і багатьох християн, які думають, що вони збирають з Ісусом, що вони йому вірні. І дійсно стараються жити праведним життям, робити добрі вчинки, збирати ці заслуги, чесноти. І як їм здається, що вони це роблять з Ісусом, адже вони ходять до церкви, адже вони моляться, постять і так далі. І ніби все добре. А може виявитися, що і це не так, що їм тільки здається, що вони з Ісусом. Дуже така тонка, тонка грань в цьому. Кожен раз треба себе питати, коли хочемо щось зробити, якийсь добрий вчинок, здобути якусь заслугу, спитати себе, а чи дійсно Ісус є зі мною? Заради чого я роблю? Я думаю, що найважливіше бути з Ісусом, ніж збирати, ніж збирати, старатися збирати якісь заслуги, якісь чесноти. Бо навіть якщо ми нічого не зберемо, навіть якщо все, що ми робимо, буде марним, непотрібним нікому, але якщо ми будемо з Ісусом, незважаючи ні на що, незважаючи навіть на наші гріхи, які ми теж собі поназбирали дуже багато, якщо ми все одно будемо з Ісусом, то це буде найбільша заслуга, яка тільки може бути. Амінь.